Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Дякую за підписки, за коментарі, дякую за зворотній зв'язок. Мені досить приємно з вами спілкуватися, дуже цікаві е, життєві ситуації ви мені розповідаєте, я з задоволенням їх читаю. Сьогоднішнє відео буде присвячено одному із трьох підприємств, які знаходилися в західній частині нашої України. Я е, завжди вживаю термін не захід, не Західна Україна, а західна частина нашої України, тому що нема ні західної, ні східної України, а наша єдина держава Україна. Так от, крім Тернопільського фарфорового заводу та Бориславського, про яке я вже розповідала, вироби якого я вам вже демонструвала, діяло ще одне підприємство, досить таки цікаве, але воно найменш відомо з усіх фарфорових виробництв, які діяли на території нашої України. Мова буде йти за Березнівський міжколгоспний фарфоровий завод. Це підприємство розміщалось на території Рівненської області. І чим воно таке своєрідне? А тим, що це єдине підприємство фарфорове не тільки в Україні, а й в усьому бувшому Радянському Союзі, яке не входило в Укрпромфарфор і яке було засновано на паях. Сама назва про це говорить. Березнівський міжколгоспний фарфоровий завод. Часто задають питання люди, ну а що ж це таке? Що ж це за словосполучення фарфор і колгоспи? Так, в ті часи це було можливе, тому що е, зібралися е, райагробуд і колгоспи, і вирішили, хтось подав таку досить цікаву ідею, що а давайте спробуємо, тому що для цього було дуже багато чинників, щоб таке підприємство можна було заснувати саме в Березному. А саме це і люди, це і сировина, що немаловажно, тому що е, е, саме з корецької мануфактури, а знавці фарфору знають, які чудові, правда, дуже в малих кількостях збереглися вироби е, корецької мануфактури, які славляться на весь світ. Саме для мануфактури корецької брали глину неподалік даного містечка районного яке розміщено в Рівненській області. Також, звичайно, це і транспортна розв'язка, тому що йшла дорога Київ-Чоп, також дорога і на Варшаву, в Європу гарне транспортне сполучення було. Ну і, звичайно, дефіцит фарфору в регіоні. Тому і раніше були засновані підприємства в Тернополі, як я вже говорила, показувала фарфор і в Бориславі, а в сімдесят другому році постановою, до речі, даний завод був заснований постановою Ради міністрів України і, верніше, постановою Верховної Ради України і в сімдесят другому році. І досить мало працівників, шістдесят, я читала, що шістдесят два працівника всього-навсього розпочинало свою роботу з моменту заснування. Розбудовували дане підприємство це фарфоровики Житомирської області, як зазвичай і в більшості своїй, в більшості всіх фарфорових виробництв України, а саме це і Баранівки, і Довбиша. І керівництво в подальшому також виходило із даних, даних фарфорових заводів. Тепер про клейма і скільки ж воно діяло. Офіційно, тому що різні є дані, що підприємство на початку двохтисячних було збанкрутіле і припинило існування, але в книзі, з книги Ольги Школьної я зрозуміла, що вона також проводила відповідне дослідження, і діяло воно починаючи з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року і було, припинило своє існування в дві тисячі десятому році. Так, тепер про клейма. Зазвичай бачать ось таке клеймо, бачите, буква Б на постаменті. Воно в більшості своїх виробів зустрічається на даному підприємстві. Коли воно, це клеймо, було започатковане, я вам сказати не можу. Багато хто думає, що це одне єдине клеймо, але це далеко не так. Моя думка така, хоча я так і не відшукала відповідну інформацію в інтернеті. Ось подивіться. Мені здається, що це перше клеймо Березно. Його дуже рідко зустрінеш, однак воно є, і я думаю, що спочатку ставили ось таке невибагливе, Невибагливе клеймування на своїх виробах. Звичайно, рецептури глини не було. Брали заготовки, я читала, що з Полонського фарфорового заводу, і намагалися вже виготовляти відповідну продукцію. Зазначено також про те, що все ж таки, як би то не було, звичайно, і багато було браку, і недоліків, і продукція неякісна, та, яка йшла попервах і виготовлялась в одній печі, в одній печі, яка діяла на даному підприємстві. Однак зрозуміли, що пайовики зрозуміли про те, що все ж таки вигода з цього є. І вони почали в подальшому розбудовувати дане підприємство. Поки що болтологію я перериваю, і давайте розпочнемо огляд спочатку продукції, яку випускало дане підприємство. Зразу скажу, що відео буде складатися з двох частин. Сьогодні мова буде йти про простенький посуд, а ось другу частину я вам покажу дійсно дуже красиві, рідкісні, цікаві речі ручної роботи даного підприємства. Тому сьогодні наберемося терпіння і, якщо не сподобається, будете чекати друге відео. Продукція випускалася різностороння, це і набори відповідні посуду, і для молока, і для компоту, набори салатників, тарілки різні, столовий посуд, вази і навіть така простенька-простенька мала, мала художня пластика. Так, розпочинаю я свій огляд ось з такої тарілочки. Я так думаю, що це сама перша, як я вже вам показувала, з цим клеймом Березно. Бачите, ось така дитяча тарілочка з лисичкою. Оздоблення тут іде часткове криття голубе і деколька у вигляді дитячого малюнку, досить таки приємного. От зверніть увагу, бачите, яке, які пухирці в фарфоровій масі. Це все, звичайно, брак. Звичайно, брак. Тому і стоїть тут третій сорт. І коштувала ця тарілочка сімдесят п'ять копійок. Це початок сімдесятих років. Але, але все ж таки, незалежно від того, що, як, як то кажуть, була репетиція отого цікавого фарфору ручної роботи, можна пробачити даному підприємству, що перша продукція мала такі досить серйозні вади. От я ще покажу ще одну тарілку. Ось зверніть увагу, тут взагалі який чудовий ручний розпис, бачите? Це Петриківка, дивіться, бачите? Маски, маскова техніка виконання. Але гляньте, який, який, який Брак. Я не знаю навіть, навіщо її в продаж пустили, бачите? Якість досить і досить погана була в той період часу. Третій сорт, знову сімдесят п'ять копійок. Ось так розпочиналося е, виробництво фарфору на даному підприємстві. Е, ще раз буду просити у вас пробачення, що я в рукавичках обпеклася, бачите, намотала собі бинта на руку. Пекла сьогодні пироги і обпеклася, тому, щоб не бачити моїх ран, вибачте, одягла рукавиці. Е, е, дане підприємство, е, воно е, чим славилось? Воно, як я вже говорила, що тут були і плюси, і мінуси того, що воно не входило в Укроборонпром, а засноване було на паях. Про те, що вони абсолютно мали вольницю в своїй роботі, в плані того, що вони самі собі і планували, самі збували, самі розробляли, все робили самі і, як то кажуть, ніхто не доводив до їхнього, до їхнього відома якесь планування і якісь показники в роботі. Тому досить такі цікаві, непритаманні інших під, іншим підприємствам вони розробляли і відповідні фасони своєї продукції. От звернемо увагу, наприклад, на оцей соусник. Він йде, він входив до столового сервізу. Дивіться, цікава форма, бачите? Таке рельєфне, рельєфний красивий низ, ручна робота. Також ручка цікавенька. Тут люстр задіяний, тут нема позолоти, хоча до розпаду Радянського Союзу багато виробів позолотою було задіяно на даному підприємстві. Я вам покажу вже в другому відео такі вироби. Бачите, це вже другий сорт. Як то кажуть, придертися тут нема до чого, досить такий непоганий глянець, біла фарфорова маса, ось, і чудовий, чудовий ручний розпис. Ось такий, такий соусничок цікавий. Так, далі я вам покажу набори, ось, наприклад, салатників. Ось такі в мене два салатника є. Також звертаю вашу увагу. Ось форма. От не зустрічала я такої форми у вигляді квіточки. Бачите, рельєфний такий верх. Ось. І оздоблення ж знову ж таки Ручне, ручний розпис. Хто ж здійснював даний, оздоблення даних виробів? На підприємстві, до речі, діяла, була своя лабораторія, і головний художник, головним художником даного підприємства була Ніна Литвинчук. А також підприємство дане знане подружжям Філатових. Це був батько, син, дружина, це скульптори, художники, досить цікаві вироби вони розробили і в той же час і самі і оздоблювали. Ось по всій, зараз я прокручу, так, мабуть, буде краще видно. Знову ж таки, немає жодної, жодної, жодного оздоблення позолотою, тільки ручний розпис фарбами, як по дну, по нижньому обідку, так і по верхньому обідку. І, до речі, звертаю вашу увагу, якщо брати, наприклад, ось люстр оздоблення поверху іде люстром, люстровою фарбою, то мені от подобається, наприклад, відсутність, повна відсутність отакої імітації під позолотою оздоблення виробів на будь, виробів на будь-яких фарфорових заводах наших українських. Бачите, ось такий красивий ручний розпис і цікава форма салатничків. Хоча я ще раз кажу, якість продукції оцієї, що у мене зараз на столі, вона досить і досить таки низька. Хоча я ще раз кажу, не вся продукція. Є і дуже цікаві і гарні речі. Ще я вам покажу один набірчик салатників. Ось такої форми. Ой, один інший позападав. Вони, бачите, більшенькі, меншенькі і ще ось такі є. Тут також ось оздоблення, імітація цим, цією люстровою фарбою. І така ж форма з рельєфним низом, оздобленим люстром, і красивий ручний розпис. Тобто, мій е, висновок такий, що да, старалися, намагалися, от, е, будемо казати так, е, брак в роботі своєї, своєї роботи якимось чином підлатати от, оздобленням, оздобленням своїх виробів.
Бачите, це вже величенький такий салатничок, це меншенький. І я так думаю, тут кришки нема, але в мене ж все ж таки сумніви виникає в зв'язку з тим, що тут кришка напрашується сама по собі. Я думаю, що це, можливо, якийсь, якась ємність для зберігання, чи то гірчиці, чи, можливо, якогось соусу. Вона проситься сама по собі до цього набору трійки. Так, ось таке. Так, ще що в мене на столі є. Ага, покажу вам ще досить маленький, цікавенький. У мене меншенького за розміром, за розміром соусника, вірніше, прошу пробачення, вершківничка не було. Це самий маленький, який є в моїй колекції. Да, він простий, це деколь. І, скоріше всього, ви знаєте, оці вироби, які я вам демонструю, я так думаю, що це було, це вироби дев'яностих років. дев'яностих, двохтисячних років, тому що про це говорить, ще раз кажу, оздоблення і повна відсутність позолоти. До речі, я читала статтю про те, що один із директорів даного підприємства, який очолював його в сімдесятих, сімдесятих, вісімдесятих роках, пан Чоповенко, він розказував таку історію, що навіть до, на, до них звернулися з проханням Олімпійський комітет в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, щоб дане підприємство надало технічні свої потужності для того, щоб виготовляти вироби з подальшим оформленням олімпійських об'єктів в Москві. Правда, він не розшифровував, які саме вироби виготовлялися для Олімпійського комітету, однак пояснював, що їх було досить таки виготовлено багато. Крім того, розповів дуже цікаву історію про стелу, яка е, знаходиться і, і по сьогодні при в'їзді в Березну Рівненської області. Це чудова, я бачила її фотографію, це чудова фарфорова стела, на якій е, є жінка, українка, яка тримає в руці знак якості. Люди старшого покоління знають прекрасно, як він виглядав, цей знак якості, а також оздоблено колосками пшениці та квітами українськими. Досить таки гарна стела, однак вона вже зараз потріскана, не доглядається, але е, туристи е, досить е, часто е, на фоні даної фарфорової стели фотографую, роблять фотографії собі на пам'ять. Так, бачите, ось, да, красива форма, маленька, бачите, манюсінька, але ручечка цікавенька, дуже якісно виготовлений, хоча це і оздоба деколью та люстр, люстровою фарбою. Ось такий, я не знаю, можливо, це від сервізу якогось кавового, але малютка малюткою. Ось так. Є у мене ще такий цікавий чайничок один, також простенький, однак у мене, я його придбала із-за форми. Ой, зараз дотягнуся. Зараз дотягнуся до нього. Ось такий, та ж сама оздоблення, можливо, це навіть із одного сервізу, не знаю. Дивіться, яка красива ручечка, ось, кришечка, вірніше, ось такою, з таким тримачем. Бачите. Можливо, можливо, це з одного сервізу. Клейми, клей, клейма всі ті ж самі. От буква Б на постаменті, другий сорт. І е, в, на початку уже вісімдесятих років настільки прибуток був великий, що кількість, е, кількість працівників була збільшена була з шістдесяти двох чоловік майже до тисячі чоловік працюючих осіб. І навіть підприємство започаткувало школу, школу, профтехнічне училище, на якій готували працівники для роботи на даному фарфоровому підприємстві. Досить гарні були прибутки, і ще раз кажу, якби не розпад Радянського Союзу, дане підприємство б і подалі працювало і процвітало. Ще, правда, це без кришечки, дивіться, який цікавий чайничок. Досить якісний він. Да, є люстр, однак, знову ж кажу, подивіться, який красивий ручний розпис. Я вважаю, що ось люстр по носику всередині, він недоречний зовсім. Можна було обійтися і без аляповатості оцієї по верхньому обідку самого чайничка та по самій ручці. Білий фарфор, він би виглядав набагато Красивіше. Хоча, бачите, досить таки гарний глянець, білосніжна фарфорова маса і красива форма. Кришечка, яка, не знаю. Я взяла всі-всі речі, до речі, придбані мною були за смішні гроші. Можливо, хтось буде говорити про те, що навіщо таке купувати, але я купила для колекції, тому що в мене є одна мрія, про яку я вам якось з часом розкажу. І завершувати я буду ось такою. Я думаю, що це гірчичниця або ємність для хріну. Бачите, ось така кришечка також цікавенька, з виїмкою такою для, для ложечки. Ось, у вигляді квіточки. Ось ця пімпочка. І та ж сама форма, яку я раніше показувала вам і на соуснику, і на поросалатники. Рельєфна, рельєфний низ і ось така деколька. На сьогодні все. Якщо вам сподобалося, прокоментуйте. Чи моя інформація, яку я відшукала в декількох джерелах, вам сподобалась, тому що, ще раз кажу, інформації дуже і дуже мало. Не залишайте мене, коментуйте і дочекайтесь другу частину відео з прекрасними речами, які дійсно вас здивують, яке виготовляло дане підприємство. До нових зустрічей і до нових відео на моєму каналі.